Доброго часу дня, шановні слухачі. Продовжуємо з вами удосконалювати навички роботи в табличному процесорі Excel, і ми з вами продовжимо виконувати роботу з формулами переважно. Отже, в мене є справа ось такий зразок таблиці, де дійсно використовувалися формули, якраз такі пов'язані з оцінками, а потім в кінці обчислення мінімальної, максимальної, середньої оцінки і кількість балів всього по певним предметам. Ну і повторимо тут якраз певні навички автозаповнення подібних даних. Ось тут зараз ми спробуємо все це згадати. Перше, що ми зробимо, це запишемо заголовки. Ну і почнемо це робити. Ніяких форматувань особливих виконувати не будемо, це тут не сильно вимагається. Так що просто будемо записувати відповідно до завдання. Номер по порядку. Далі список учнів буде. Учні. Учні сьомого класу. Далі предмет, дата, оцінка. Причому тричі. Подивимося, що ми можемо тут зробити. Ось, маємо тут частково деякі записи, що нам вийшло, в принципі, записати нам цього достатньо. І от побачили, що в нас оці, оці дані тричі дублюються, вплоть до комірки, де в нас стовпчик К починається. Звісно, скористаємося автозаповненням і розкидаємо три комірки для того, щоб їх скопіювати і не писати вручну. Ну і зробимо ті записи даних, які ми можемо вже почати. Це, це по-перше, запис з автозаповненням дванадцяти учнів згідно зразка. Учні у нас буде конкретний список, щоб не думати, не видумувати їх, то я його потім скопіюю і вставлю з файла, який прикріплений до даної роботи. Значить, запишемо сюди предмет перший, розширимо наші комірки. Звісно, можна скористатись відразу автозаповненням. Дата напишемо конкретно. десяте, двадцять друге. Якщо ми зразу продовжимо їх, ці дані в даті розповсюджувати автозаповненням, то, звісно, далі буде збільшуватись кількість по дням, а нам потрібно однакові дані. Так що ми можемо звідси зробити двома способами: або вписати іще раз дату двадцяте десяте, або ж просто скопіювати її. Можна це зробити. Права кнопка миші копіювати, і сюди же ми її вставимо, відповідно.
Параметри вставлення, ну, так і залишиться. Все. Тепер можна виділяти ці комірки і розповсюджувати їх автозаповненням. Хоча, ні, враховуючи те, що у нас програма трошечки цікаво працює. Ага, такий варіант не годиться. Навіть можна подивитися, що програма а, спрацьовує не так, як я запланував. Давайте тоді зробимо інакше. Запишемо вручну іще раз двадцяте, десяте, двадцять друге. Ой, двадцяте, десяте. Ось, і спробуємо їх іще раз виділити і розповсюдити нижче. О, тепер все спрацювало так, як потрібно. Бачите, навіть не завжди можна через копіювання зробити ту задачу, яку, яка планувалася. З оцінками чуть пізніше розберемося. Далі те саме зробимо з іншими комірками відповідно до завдання. Тут так само однакова дата. Ось. Так, ну і тут предмет у нас буде укрмова. Звісно, великим робиться, це нам не треба. От, і поставимо двадцять перше, одинадцяте, двадцять друге. Ось, все, все, що у нас є, тут все, все, що потрібно, воно присутнє. Звісно, і ці дані розповсюджуємо, робимо ширше. Тут виділяємо дві комірки, так само автозаповнення використовуємо. І тут так само трошки мало місця. Розповсюджуємо автозаповненням і розкидаємо дату. Далі, що ми будемо робити, це виставляти оцінки. Оцінки, ми знаємо, в школі виставляють діапазоном від одиниці до дванадцяти, але ці оцінки я придумувати не хочу, я хочу, щоб програма працювала на мене. Тож я впишу сюди знайому функцію з минулого відео, команда random between. Ну і знаємо, що в діапазоні від одиниці до дванадцяти. Вводимо один раз і все. Все, що залишається, це відповідно розповсюдити одну єдину е, формулу, яку можна дійсно цей раз скопіювати і повставляти в всі комірки, що тут у нас присутні, і розповсюдити їх відповідно двойним кліком миші на чорний плюсик, який слугує автозаповненням. Ну, далі внизу буде в нас оформлення мінімальної, максимальної, середньої оцінки, це зробимо, але поставимо учнів все-таки. Зайдемо в папку з завданням і візьмемо список учнів. Ну, ось такий список учнів я незамисловатий. Я не знаю, хто ці люди, одразу кажу, просто я їх сюди поставив.
Достатньо для того, щоб вставити відповідно ці прізвища та імена в свої комірки, нам потрібно все, що зробити, це тільки поставити курсор в тому місці, звідки треба почати цей список оформлювати вниз. Ось. Так що я, використовуючи комбінацію клавіш контрол C, контрол V, скопіював відповідно і вставив їх в свої комірки, і все, що залишиться, це продовжити виконувати дані з ось цими формулами на мінімальні, максимальні, середні значення і значення всього. Лише що тут залишається, нюанс, я середні оцінки роблю до сотих, їх округляю. І, е, в принципі, треба не забути, як робити об'єднання комірок. Трохи робота муторна, але треба зробити. Для цього виділяємо відповідно ці комірки для запису мінімальних, максимальних. І тут ви побачите меню, яке називається «Об'єднати та розташувати в центрі». І використовуємо відповідно це меню, воно вже у нас відповідно в тому місці, де треба, вже присутнє. Ми просто виділяємо відповідно ті комірки, які ми будемо об'єднувати і робити всі розрахунки, що нам потрібно, якраз таки в цих комірках. Ну і доведеться таку роботу зробити всюди. По три комірки повиділяти і, відповідно, всі їх об'єднати. Ось, все в нас присутнє. Залишилось заповнити даними відповідно до таблиці. Ось, і провести розрахунки. Розрахунки можна проводити двома способами. Дані функції, які в нас якраз таки іменуються як мінімальне, максимальне, середнє значення і значення суми всіх значень відповідних даних, відповідно числових даних. Тут ми розраховуємо за допомогою готових формул. Значить, це можна зробити двома способами, як я сказав, і можна подивитися. Якщо мінімальна оцінка, то на англійській мові, звісно, у мене англомовна версія введення функцій, так що я їх буду вводити відповідно так, як вони звучать на англійській мові. Мінімальна функція, функція мінімума. Значить, двойним кліком миші активуємо цю формулу і виділяємо діапазон даних, який повинен у нас підпадати під мінімальне значення.
Значить, я це зроблю відповідно зараз вручну, так як це можна зробити відповідно самою програмою. Максимум. Це у нас максимальне значення, точно так само виділяємо діапазон. Середнє значення на англійській мові звучить як average. Ось воно. Так само виділяємо Enter. І тут ми робимо кількість балів всього, відповідно, сума. Сума, команда суми. Двойним кліком активуємо і є. Далі та сама задача з цими і з цими комірками. Тут я вам запропоную трошки інший спосіб. Є спеціальна функція, ось вона виглядає як ем, ось такий, ем, така грецька буква епсилон велика. Вона якраз таки працює на ось ці функції, які треба нам вставляти. Тобто сума, середня, кількість ми не рахуємо, це нам не потрібно, максимум і мінімум. Ось чотири функції з п'яти тут, тут нам знадобляться. Оце називається опція швидки, швидкого доступу до функцій. Якраз давайте спробуємо її використати. Мінімально. Ставимо курсор просто в тому місці, де треба порахувати, і відповідно тут знаходимо мінімум. Просто кляцаємо і виділяємо діапазон мишкою те, що нам потрібно. Enter. Тут так само нічого не пишемо, ніяких дорівнює, просто продовжуємо писати. Максимум, виділяємо комірки, Enter. Далі середнє, виділяємо комірки Enter. І тут у нас відповідно сума. Так само виділяємо комірки, Enter. Все. Далі вибір за вами. Використовувати або ручний запис цих формул, або ж брати їх звідси. Виконую закінчення роботи. Все. Останній штрих, що залишилося, це прибрати кількість цифр після коми, зробити їх всього лише дві до сотих. Ну і все. Тепер осталося таки стилістично оформити. Виділяємо заголовки, ставимо їх посередині, посередині. Жирним шрифтом виділяємо, трошечки збільшуємо між одиничкою і двієчкою трошки більше місця. Ну і, звісно, пофарбуємо їх у відповідний колір по зразку. Візьмемо цей колір. Ну і все, що зробимо, це виділимо їх у всі рамки. Тобто поставимо всі межі. Відповідно, для оцінок я тут спеціально виставляв зовнішні межі ще. Ось і все.
Ось таким чином буде виглядати таблиця згідно зразка, який був оформлений правіше. Тут ми з вами повинні обов'язково засвоїти, яким чином можна вводити формули, які способи є для введення формул, як вони працюють, їх сенс і розуміння того, для чого вони взагалі потрібні. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Працюйте і до зустрічі!